Вітаю вас, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде у наступному тижні з тими, хто дивиться відео, близькими людьми, що буде відбуватися наступного тижня з тими, хто дивиться відео, близькими людьми, на що очікувати, чи будуть живі всі, хто дивиться відео, близькі люди, чи будемо ми живі, чи є загроза на цьому тижні. Так, тут буде відбуватися у вівторок, в ніч на середу. Може бути така агресія, можуть, ви ні в чому не винні, з нічого просто на вас іти агресивно, лаяти, вступати з вами в конфлікт. Конфлікту, тут карта конфлікту. Перший понеділок, вівторок. Вам в понеділок мають надійти фінанси, підтримка. Ще до вас буде дуже хороше ставлення вашого керівництва. От. Тут хороші карти, а тоді конфлікт. А, це конфлікт від чоловіка агресивного через фінанси. Він або буде вимагати у вас гроші, або буде просити гроші, якимсь чином тиснути і вимагати щось через гроші відбувається. От, і надалі ви будете дуже в такому стресі перебувати, це перейде і в середу, і навіть в четверг, але ви відстоюєте себе повністю.
Просто щось через цей конфлікт вас вибиває із рівноваги. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Да. Бій, бійка, боротьба через фінанси. Ви маєте себе відстояти і або повернути гроші, або не давати. Такого плану. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Тут іде покращення в четвер. Вам ще мають надійти допомога, фінанси, гроші, і ви дуже спокійні. От в четвер, п'ятниця, тут спокій. Ви можете займатися своїми питаннями, покращувати своє здоров'я. Може бути, коли доглядаєте от за близькими людьми, за дітьми, за собою. Дуже гарний період. І в неділю у вас буде відпочинок повністю. Ви будете самі у собі. Буде час роздумів, я б сказала. Ви зможете, чи це буде природа, чи десь ви підете як самі з собою. І в цей період, у цей, в цю неділю у вас дуже гарні прийдуть ідеї для вас, для вашого майбутнього, для вашої сім'ї. Ви для себе щось придумаєте. Вам дуже необхідно по цих картах знаходитись десь від людей подалі і у спокої, щоб з вами, ви самі з собою домовляєтесь, щось собі виясняєте. Вам дуже от відкривається вся картина, і зверху ви дивитесь на все і розумієте, куди рухатись, що робити. Дуже корисно вам так перебувати. І це контакт із лісом, природою, може, водоймою. Так що така ситуація. Єдине, що я оце хочу заперечити. Може вийти так, що люди п'ятниця, субота можуть зустріти свою другу половину, бо тут зустріч старого друга, А подругу заперечу, убираю повністю весь негатив. Відкриваються всі шляхи і дороги на цьому тижні. Всі, всі будуть живі. Загрози життю я не побачу. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи. Заперечую весь. Відкриваються всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на щасливу долю. На цьому тижні всі наміри досягаються з легкістю. Більше немає жодних перепон, перешкод на дорогах, на гроші, на любов, на здоров'я. Знімаю повністю весь негатив, всі програми негативні убираю, всі порчі, прокляття, зглази, прокльони знімаю, всі негативні крадніки, стяги убираються, відкривається шлях на гроші, на любов, на здоров'я, всі наміри досягаються без перешкод, з легкістю. Буде так і так буде. Перекриваю всі дороги ваші легкі і двері для вас відкриті на цьому тижні. Буде так і так буде. Ніщо не заважає вам бути щасливими, багатими, здоровими. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео на цьому тижні. Ніщо не заважає досягти своєї мети, вийти на вищий рівень. Буде так і так буде. Цікаю всю агресію, убираю, всі негативні дії знімаю, убираю. Буде все сказане, здійснено, так буде. Такий тиждень, ну, стане легше. Як от почистити, то буде легше. І ще таке питання. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є на тих, хто дивиться відео, мороки? Чи впливає хтось на ментал, чи хтось втручається у вашу свідомість, свої програми ставить, привороти, мороки, чи наводить якусь оману на тих, хто дивиться відео, близьких людей, духів каву, прошу.
Так, дійсно, раніше вам ви виходили, зараз надягають оману. Мені йде жінка похилого віку, може зараз в прямій дії даже робить приворот, щоб ви любили оцю жінку, сама вона до себе при, приворот ставить, щоб ви любили, любили, щоб у вас, ви підпускали її ближче до себе. Насправді, дивіться, які карти. Як тільки у вас вона входить до вас поближче, руйнується повністю життя. Дев'ятка жезлів, король мечів і п'ятерка мечів. Це коли от зараз омана, ви не вважаєте її небезпечною, дуже привітні, хочете допомогти, віддати все, що у вас є, і хочете, щоб вона постійно була з вами поруч. Отака йде омана. Тоді руйнується життя, дуже сильні сварки, розсорки такі ставляться, і крах. Ви, ви, все, що є, ви маєте покинути, або воно зруйнується. Бійка. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Ну, тут більше боротьба за чоловіка, за його гроші, за його фінанси. До чоловіка, якщо це дивляться жінки, то роблять теж морок такий, щоб любив. Заперечую весь негатив, убираю. Очікують від цього морока, що будуть давати гроші, більше грошей, і ще більше грошей, викачувати деньги. Кладовицька магія, заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Знімаю повністю весь негатив, всі мороки, негативні програми знімаю, привороти знімаю з вас і з ваших близьких уходять всі негативні програми. Більше ніхто не може втручатись у ваше життя.
Без вашого дозволу, ні, як зовсім вода сходить, так і всі мороки, негативні програми сходять, порчі, прокляття сходять, привороти. Більше немає омани, чужої програми. Немає. Відкриваю шлях на щасливу долю. Ви самі вирішуєте, що вам робити. Буде так і так буде. Очищаю свідомість, очищається повністю енергетичний, фізичний простір від ворога, від тих, що привороти ставлять, відсікаю, розсікаю, якісь перекриваю. Більше лиха зробити не зможуть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. Більше ворог не може чіпати вас, втручатись у ваше життя не зможе. Знімаються всі привороти, мороки, негативні програми. На болота відправляється. Буде так і так буде. Тих, що робили, відправляю на болота. Більше немає омани, більше немає мороку, привороту. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Бачите, влазить, а тоді е, руйнує. Ну, викачка грошей. Ну, зараз це все не, не получиться, вона буде дуже е, зла. Добре, на цьому все. Це у нас така кава вийшла сьогодні. Треба буде періодично переглядати це питання. Дуже саме велике щастя бути при тямі, бути в своїй свідомості, розуміти, що ви робите, навіщо ви це робите. Це саме велике щастя. От. Дякую за каву. З вами дуже приємно. Я хочу вам нагадати, що ви можете записатись на прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також можна і закріплений номер в коментарях знайти. І також можна писати питання на загальний розгляд. І ці питання ми розглянемо, і воно також буде працювати. Ви можете багато разів передивлятися, і вам буде ставати набагато краще. Ці допомагають чистки. Ще хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте обов'язково поїсти, випити води.
зробити собі каву або придбати каву і зробити донат для військових України. Шукайте, є дуже багато зараз збирають для військових автівки і дрони. Це дуже необхідні речі для наших військових. Не, не думайте, навіть одна гривна це одна гривня це дуже великий внесок. Будь ласка, не забувайте про це. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам на цьому тижні, щоб було у вас всі двері для вас відкрилися, і те, що ви хотіли, щоб прийшло до вас, і навіть краще, навіть більше, ніж ви очікували, щоб у вас, вас приємно було здивовано. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної вам кави і до зустрічі!